Кто там?
Нам потрібен канал Барахолка Дніпро. Де Андрій з Дніпра? Вітаю вас. Сьогодні буде огляд посилки, які приїхали до мене. Е, Трошки тут фалеристика. Е, Ну, думаю, зніму, хотів зняти. Е, Вчора ще виложить, але в мене, ну, ці перепади світла виключають, включають. Роутер згорів. В общем, це сьогодні, ну, тобто ви побачите це в четверг. Я відео знімаю в середу, ну а ви в четверг його вже побачите. Е, перед початком підпишіться на мій канал, вподобаєчку, коментарі. Також ще нагадую, що я купую всі ці речі: статуетки, порцеляновий посуд, е, е, значки, часи, там, марки. Ну, все, що, ну, антикварну цінність якусь має, то можете присилати мені світлини на Viber, дзвонити, телефонувати, писати. Мій телефон <clears throat> Viber буде на початку відео, в кінці відео, а також в описі під цим відео. Давайте почнемо з цієї посилки. Що я тут придбав зараз? Ще про роутер хотів розказати, поки розпаковую. Зайшов вчора, отож він згорів, я думаю, ну поїду зранку куплять роутер. Зайшов, точка сидить. Я запитав, воно таке, знаєте, як ото муму, нічого, сидить, мовчить. Ну, я глянув, ціна тисяча двісті. Ну, я так десь і гадав, що так буде, ну, така ціна. Ну, примерно. Я не пам'ятаю там скільки. Ну, мені зразу перехотілося купляти. І поїхав в Фокстрот, а там зараз Чорна п'ятниця, бачите, і купив за п'ятсот шістдесят гривень. Так що все, що не робиться, все до кращого. Так, так, давайте, що я тут. Ось такі. Що так воно все в бумажках.
Почёта, знаки почёта. Я купив їх тут чотири штуки. Правда, будь здоров. Один на документах, а три без документів. І ще купив ось такі стрічки муарові для, ну, для всіх цих тут, для знаку почёта, для трудового прапора, червоного прапора, також за, ті, за відвагу. Ну, я їх не буду, там їх різних п'ятдесят штук. Вони міняють ленти, вони такі є, приходять, що, ну, рвані. Так, ось такий. Тут на документах. Зараз я фамілію не буду показувати. Ось такий номер. Ось він, щоб не перепутати. Ну, тут якісь нальоти, десь він лежав. Нічого, трошки його помиємо. Ось він такий. Так, це один. Десь він так щось біле пішло. Ну, то я пальцем тиранув, воно стирається. Так, далі ось другий. Це в гарній такій патіні. Все це буде в продажі. Потім буду їх детальніше роздивлятися, поки так швидесенько вам покажу. Ну, вони всі чотири однакові, що їх показувати ось такі. Не буду сильно на них зациклюватися. Тож, ось таке ось і ось такий четвертий. Ось такі придбання. Одне. Так, давайте оцю посилочку зараз розпакуємо. Кульки, щоб вже кульки зі столу вбрати. Так, тут ось, о, ще в коробці. Ой, трошки. Так, ще одна коробка. Зараз ми її розпакуємо. О, вот так от. А ну-ка. О. Воно ще вчора мого люб... любимого зятя було день народження. Тож, хто бажає, здоров'я йому побажайте. Це зять, ну, це я його так називаю, це чоловік моєї рідної сестри. Трохи посиділи, чисто сімейним кругом так. Ну, так, це я вже поняв, це значки чи знаки. То ми гарно посиділи, ну, побалакали, зустрілися.
Вроде так ось. Ага. Ось такий ударник сталінського призыва. Ось так от. Так, один. Далі оце щас. Це їх так. Ой, поки розпакую я. Время йде. Ну, будемо. Ось так. То посиділи в мене в листопаді. У доньки було день народження. Це ось зятя, потім буде ще у сина двадцять дев'ятого листопаді аж три день народження. Всі мої дітки любимі. Так, далі. О, а я розпакував вам, то й не показав. Це ось такий отличник социалистического соревнования железнодорожного транспорта. Ось такий тяжелый. Но на номері він, номерний. Далі ось такий відмінник соцзмагання У Р С Р. Так, далі ось такі гарні знаки я придбав. Будуть також вони в продажі. Далі ось такий отличный строитель. Гарні знаки. Тож будемо що вам запропонувати. Так, зараз, зараз я все їх покажу. Так, ага, ще один ударник сталінського призыва. З такою гаєчкою. Так. Далі дивимося, що тут. А? Та що ж так закрутили? Пакетиків немає, чи що? Та. Ось так. Це у нас п'ятдесят років прокуратури. Ну, а роутер же ще раз про роутер, про роутер хочу сказати, що згорів. Коли ви підійшов до цієї, ну, до цієї точки, я ж попросив, щоб, ну, людина допомогла мені вибрати, що, ну, вона ж краще продає, знає. Знаєте як. Так, далі. Ось такий отличный Паровозник. Я думав, що ну, зараз треба з покупцем якось. Ну, взагалі мене так вчили. Покупець, ти ж продаєш, ти повинен продати, ти зацікавлений в цьому.
Дядя Вова, цапу надо крутить, цапу.
На, сам делай.
Мне нельзя, я чатланин.
Уйди отсюда! Как советовать, так все чатлане. Как работать, так
Не знаю, як так. Ну, може в людини. Я нічого не казав, знаєте, в людини може якесь, ну, горе чи ще щось. Ну, мало ли зараз війна, що може там. Може людина нервна, знаєте, як зациклилась. Ось. За отличную службу М В Д. Гарний тут така закруточка. Він як не ношений зовсім. Класно. Так що ось так. Далі. Ой. Так, що тут у нас вже? Ага, ще, ой, тихо. Ще один паровозник отличный. Ось так. І тут ще щось ще було. Я вже не пам'ятаю, що я там виложив. А, все, я вспомнив, що. Все так повинно бути. Зараз я вам покажу. Та я моя в бумажках цих так. І ще один от такий ударник сталінського призива. Вони це три разновиди. Так, ось такі знаки є. Так, і оце ще зараз я вам покажу. Це тут приїхав комплект нагород на одну людину. Я поки теж не буду світити там фамілію. Таке все. Ну, потім, якщо буду його продавати, то вже покажу, може, відео. Ну, а може хто раніше за так, це у нас тут, я так порозумію, юбілейні. Так, сюди. Вони всі на документах, всі медалі, ордена, все на документах. Так, ось така червона зірка. Гляньте. Світлини присилав, вона просто бомба, вона в люксі. Вона не ношена як. Дуже гарна.
Гляньте, яке все. Це грязненьке. Медальйончик. Все не затерте. Ну, класно. Номер я не буду показувати. Ну, поки потім вирішимо, що ми будемо з нею робити. З цим комплектом. Поки ви відео вийде, я поміркую і чи продавати, чи не продавати, то ви вже, якщо потрібно, зателефонуйте. Це отечка юбілейна другого ступеню. Воно все на документах, ще раз повторюю. Так що ось тут документи. Так, зараз, зараз, зараз. Зараз покажемо вам. Ось таке в мене придбання. Це потім ще буде, будуть вихідні. Це на отечку ось. Це на зараз, тут красна зірка і, і, і повинно бути десь дві бойові, за бойові заслуги. Ага, ось одна, ось друга. Одна номерна, друга без номера. Так, ось така. Це номерна. Ось вона. І інша ця без номера. То орденська книжка на ці дві медалі і красну зірку. Ось така. Так, далі тут це юбілейка все. Ага, це у нас що? Це за оборону Москви. Де вона у нас? Ось. Оборона Москви. Ось така гарна. Стан гарний. Рідна колодочка, рідний збор. Все добре. Так, є таке діло. Так, це у нас що? Так, це у нас Кенігсберг. Ось Кенігсберг. За взяття Кенігсберга. Ось Кенігсберг. Так. Ось вона також. Ну, стрічка така трохи поношена, медаль нормальна. Така на тяжкій колодочці. Так, є Кенігсберг. Так, і це у нас що ще? Ну, це за победу над Германией. Так, є вона. Ось за победу над Германией. Ось вона така.
Також тяжела колодочка, двохслойна, гарна колодка. Так, медаль. Все добре з нею. Ну, а це вже юбілейні тут. Це всі на ті на юбілейні. Тут тридцять лет, сорок лет армії і флота. В общем, ось такий комплект. Ось такі придбання в мене на цей раз. Так що ще раз хочу нагадати, що я купую всі ці речі. Нагороди, значки, посуд, статуетки, годинники, срібло, біжутерію, марки, ну все-все, що електроніку. Так що телефонуйте, пишіть, дзвоніть. Телефон мій на початку, в кінці відео, а також в описі під цим відео. А також підписуйтесь на мій канал, вподобаєчки, коментарі, якщо подобаються мої відео. Пишіть свої пропозиції, може якісь побажання. Бажаю вам всього гарного, здоров'я вам, вашим близьким, бережіть себе, близьких своїх, тихого, мирного неба і зустрінемось, коли зустрінемось.